Києво-Печерська лавра – одна з найбільших православних святинь України та надбання усього людства. Разом із собором Святої Софії лавра є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і охороняється міжнародними угодами. Будувати навіть на прилеглій території до лаври заборонено, діє мораторій. Але наші журналісти виявили, що навіть на самій території заповідника і будують, і знищують пам'ятки архітектури. Все вказує на те, що роблять це самі представники Лаврського монастиря, які віддавна користуються частиною історичного комплексу. Розслідування Максима Савчука.
Києво-Печерська лавра не просто одна з найбільших православних святинь України. Це надбання усього людства. Разом із собором Святої Софії лавра включена до переліку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Відповідно до сто сімдесят другого параграфу настанов секретаріату ЮНЕСКО потрібно інформувати про будь-яке будівництво в охоронній зоні ще на етапі намірів і узгоджувати його з Міністерством культури. Водночас будувати тут не можна в принципі, адже в дві тисячі п'ятнадцятому році Київрада заборонила будівництво в охоронній зоні до затвердження плану зонування чи детального плану території. Але будівництво відбувається не просто в охоронній зоні, а на самій території лаври. Наталія Загрива – колишня працівниця науково-дослідного відділу охорони пам'яток культурної спадщини Києво-Печерського заповідника. Протягом двадцяти двох років вона фіксувала всі зміни архітектури на території. Рік тому вона втратила роботу. Переконує, керівництво заповідника просто позбулося людей, які ретельно збирали та повідомляли інформацію про незаконні будівництва на території лаври, що проводять представники монастиря Української православної церкви Московського патріархату, якому надано у користування частину території.
Ми ж пишемо, що відбуваються такі-то ремонтно-реставраційні роботи. Відповідної проектної дозвільної документації в відділі охорони немає. На що була відповідна реакція? Зібралась в повному складі дирекція заповідника. Це і Михайлина, і Дігтяр, і інші співробітники. І викликають за відділ, за сектором охорони наземних пам'яток, який в той час вже виконував Римар Андрій Петрович. І відкрито йому забороняють навіть і близько підходити до комплексу споруд інфекційної лікарні.
Її колегу Андрія Римара також звільнили із заповідника, нібито за відсутність на робочому місці, хоча він пояснює це тим же – небажанням мовчки споглядати за знищенням об'єктів у заповіднику.
п'ятдесят сьомий корпус пам'ятки архітектури місцевого значення. За поясненням нашого керівництва, це і Романченка, і директор, що це реконструкція пам'ятки.
Вибачте, ця пам'ятка взагалі, оця, отак вона виглядала. Вона була дощента знищена.
Таким чином, у нашому розпорядженні опинилися унікальні матеріали моніторингу, акти фотоісторії пам'яток архітектури на території заповідника, які були знищені чи перебудовані без надання жодних дозвільних документів. Аби звірити надану колишніми працівниками інформацію, ми надіслали запит у дирекцію Печерського заповідника та в Міністерство культури. Ми попросили надати документи на шістнадцять об'єктів на території заповідника, які перебудовувалися чи зводилися на території лаври за останні шість років. Документи, яких не бачили у відділі охорони пам'яток заповідника, про що складено десятки актів. А поки схемам готували відповіді, ми вирішили провести власну інспекцію. Ми склали карту об'єктів, перебудову чи знищення яких фіксував на фото відділ охорони пам'яток культурної спадщини Лаврського заповідника. Попри те, що на території монастиря церковники забороняють відеозйомку, нам вдалося пройти маршрутом, який склали разом із звільненими працівниками, і зафільмувати пам'ятки, перебудова або знищення яких була ними зафіксована. Перша локація – Північна брама Лаври. Це пам'ятка архітектури місцевого значення. Її звели у другій половині дев'ятнадцятого століття за проектом військових інженерів. Та як вона виглядає зараз, наслідок перебудови у дві тисячі п'ятнадцятому році. Історичний вигляд зберігся на знімках вісімдесятих років. Проектно-дозвільної документації заповіднику монастир не надав. Справа від північної брами двоповерхова новобудова дві тисячі тринадцятого року. Документи на її зведення також у відділ охорони заповідника не надавалися. Дорогою до наступної брами вздовж пам'ятки архітектури національного значення монастирських мурів прибудова дві тисячі дванадцятого року. Проектно-дозвільної документації на ці сто десять квадратних метрів відділу охорони надано також не було. Брама біля п'ятдесят четвертого корпусу заповідника також змінилася до невпізнаваності. За нею капітально відремонтована у дві тисячі чотирнадцятому році пам'ятка архітектури місцевого значення – дім гостинний та контора. Історично цей корпус не мав мансарди. Табличка з повідомленням про те, що огорожа є пам'яткою архітектури, пошкодження якої карається, висить на цілком сучасній цеглі. Пам'ятку архітектури місцевого значення огорожу монастирського саду фактично знищили, розібравши автентичну цеглу і побудували нову та повісили табличку. Змінився вигляд і пам'ятки архітектури місцевого значення брама на територію ближніх печер та вхід до галереї від ближніх до дальніх печер, зведений у дев'ятнадцятому столітті.
А в кінці ближньопечерної вулиці з'явилося одразу три новобудови. Овочесховище у дві тисячі тринадцятому, новий корпус за ним у дві тисячі шістнадцятому році. Наразі триває будівництво так званого економічного корпусу із підпірною стінкою. І чи не найбільш показовий об'єкт будівельного свавілля у заповіднику – лікарня з церквою. Як медичний заклад вона функціонувала з тисяча дев'ятсот одинадцятого року. У дві тисячі тринадцятому монастир домігся виселення інфекційної клініки. За два останні роки над корпусом у всіх на очах добудували церковну баню. Такі перебудови пам'яток архітектури можуть призвести до їх втрати, переконують в Українському товаристві охорони пам'яток історії та культури, організація, яка понад півстоліття слідкує за дотриманням пам'яткоохоронного законодавства.
И в свое время э, усадьбу Казанского снесли, вначале вычеркнули из реестра. Почему? Там надстроили мансарду, м, потом сделали заключение, что ста- изменился внешний облик памятника, и на этом основании можно памятник исключить из реестра. А после этого его можно, ну, уничтожить просто, снести.
А неконтрольована забудова лаври до повної втрати контролю над об'єктом всесвітньої спадщини.
Вони не взяли на баланс. Що це значить? Що на території заповідника збудовані об'єкти, які знаходяться у невідомо чиєї власності. Ми сьогодні, можливо, маємо справу з побудовою такого непомітного нам Ватикана на цій території, де право власності буде у бенефіціара за межами України.
Товариство вже тривалий час чекає відповідь на ті ж питання, які адресували заповіднику журналісти «Схем», на якій підставі здійснюється будівництво і якими документами це підкріплено. Минув тиждень, а дирекція Лаврського заповідника на наш запит так і не відповіла. Тому ми вирішили поспілкуватися з керівництвом особисто.
От головний архітектор нашого заповідника, якраз, скажімо, це його сфера діяльності, і вона абсолютно вам, ну, скажімо, ми можемо і паперово, і можете поспілкуватися.
Головний архітектор заповідника Яків Дігтяр визнає, що на території є порушення під час будівництва, але кожен випадок має свої причини. Наприклад, баню на корпусі лікарні не догледіли, бо добудовували її у неробочі дні.
Давайте так.
Клініка інфекційна, там ціла башта добудована.
Давай, давайте так. Давай, давайте так.
Ви, як головний архітектор, не помічали цих змін?
Так.
Чи
Чому ви так говорите, що ми не помічали? Ми писали і пишемо.
куди?
І в тому числі в ЮНЕСКО.
В тому числі ЮНЕСКО про плани будівництва, і це все будівництво погоджене, є погодження, але ж будівництво вже є.
Да. Да. Ще ні. Ще немає. То вже порушення. Та трапилось, як трапилось. Як тільки вихідні дні, вони вихідні дні швиденько там щось роблять, роблять, роблять. І поступово от вийшло те, що вийшло.
А вам не здається, що це якась неефективна робота?
На...
Церковники будують що завгодно, декларації немає, башти зводяться.
Ну, ну, так це до нас питання.
Водночас архітектор переконує, дирекція діє чітко і відповідно до закону про охорону культурної спадщини.
Так може ви б зверталися в правоохоронні органи, може якісь провадження треба.
У нас нема таких повноважень.
Ну як, на, на підставі заяви будь-якого громадянина можна провадження відкрити.
У нас нема повноважень. Значить, відповідно до е, Закону України про охорону культурної спадщини ми інформуємо Міністерство культури про е, виконання таких робіт. А Міністерство культури як державний орган вже звертається і туди.
Водночас Яків Дігтяр повідомив, на що спирається монастир, коли пояснює доцільність нового будівництва. Це план організації території. сьоме січня дві тисячі дванадцятого року колишнього президента Віктора Януковича зустрічає намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павло. Янукович протягом всього свого президентства не приховує прихильності саме до Української православної церкви Московського патріархату. Янукович з'являється тут на головні православні свята. У тому ж дві тисячі дванадцятому році була розпочата робота над документом, який розв'язав руки церковникам. Це план організації території Києво-Печерського заповідника. Його дев'ятий розділ передбачає можливе відтворення втраченої забудови. Фактично, це нова забудова на території заповідника. Документ затвердили у Мінкультури і п'ять років приховували від ЮНЕСКО. Тепер його легітимність ставить під сумнів саме керівництво заповідника.
А це не запізно подавати в ЮНЕСКО цей план організації території через шість чи п'ять років, коли ви кажете про нього той план?
Ну, ви знаєте, я, я е, прийшов сюди в травні минулого року.
Угу.
Е, звичайно, за е, рік, який я тут працюю, все охопити, все е, зрозуміти, де які були порушення, дуже важко.
Чому ж Міністерство культури на чолі з голосом Євромайдану Євгеном Ніщуком, як орган виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики у сфері охорони культурної спадщини, просто не скасує чи не відкоригує документ часів Януковича? З тридцятого травня ми вели переговори з прес-службою міністерства з проханням про інтерв'ю бодай із кимось із його представників, але марно. А на прохання про інтерв'ю із намісником монастиря владикою Павлом нам відмовили через стан його здоров'я. Тож поки Міністерство культури і дирекція заповідника лише фіксують нові будівництва на території об'єкта всесвітньої спадщини, Києво-Печерська лавра змінюється до невпізнаваності, залишаючи своє історичне обличчя лише на фото минулих років.